Привіт, вітаю всіх на своєму каналі. Привіт з дачі. Як звемо нашу дачу? Це Пустовари Resort. Потрошку ми будуємось. І якщо ви бачили в минулих відео, я показувала, що в нас не було дорожки, були тільки плитки. А вже, бачите, ось ми поклали плитку з щебнем і так далі. Значить, як ми це зробили? Ми підкопали, тому що в нас, бачите, на пагорбі знаходиться наша дача. Ось там пішли далі, далі яруси і далі вниз. Бачите, ось так мансандри. Підкопали рівнесенько, поклали агроволокно, агротканину. Потім ми поклали під плитки пісок. І за піском ми поклали, встановили плитки, ці плитки і засипали щебнем. І ось зараз так зручно ходити. До речі, в нас завжди була проблема з кліщами на дачі. Лізунчик, давай ручку.
Ручки.
Давай на ручки. Проблема з кліщами. Зараз думаю, що проблем з кліщами не буде, тому що, бачите, ось так Ліза вже по бордюрам цим ходить, ще вони не затрамбувались. Да? І тепер ми не будемо стикатися з травою, де сидять кліщі. Ось так буде гарно по природньому, скажімо так, зроблені ці доріжки. До речі, ось тут я хочу посадити, я отримала, як вона зветься, Gold, Осока Gold Band. Отут я хочу посадити. І ще хочу посадити однорічники отут. Мені здається, що тут буде гарно. Чоловік не дозволяє тут.